Як наповнити свій курс матеріалами для вивчення студентами? Для цього ми заходимо в систему і переходимо до пункту "Мої курси", де будуть відображатися ті курси, які ви викладаєте. Наприклад, відеоінструкція для викладачів. Перед вами будуть наступні матеріали. Це загальна і секції. Що це таке? Це, власне, назви наших занять. Як їх змінити? Для цього ми переходимо до режиму редагування. І тепер біля кожного з назви у нас з'явився олівець. Тож, щоб змінити назву нашої теми, ми натискаємо на олівець і редагуємо. До прикладу, перша буде у нас називатися Zoom конференція, де буде відображатися наш ідентифікатор конференції Zoom і пароль для входу, щоб кожен зі студентів міг зайти в систему і зайти до Zoom. І так, натискаємо Enter. Все. Перше у нас є. Далі секція номер 1, тобто заняття номер 1, або як у вас там називається ця тема, натискаємо Enter. Таким чином ми робимо структуру нашого курсу по заняттям, по назвам. Заняття номер 2, заняття номер 3 і так далі. Як ви бачите, у нас тільки 4 секції. Що робити, щоб додати? Для цього ми натискаємо на останнє заняття і натискаємо "Додати тему". Після чого у нас з'являється ще одна секція, яку ми перейменовуємо на заняття Номер 4 і натискаємо Enter. Все, таким чином у нас додаються теми уроків. Далі, як наповнити наші теми матеріалами, які необхідно вивчити студентам. Наприклад, якщо ми перейдемо з режиму редагування, я вже заповнив попередньо перше заняття. Ми його відкриваємо і отак от будуть бачити наші студенти заняття. Наприклад, перший файл у нас буде лекція по цій темі, яку вам необхідно викладати. Далі відеоматеріал, який ви знайшли в інтернеті і вважаєте, що він корисний для ваших студентів для навчання. Після того, як ви дали матеріали, ваші студенти вивчили, треба перевірити їхні знання. Тобто ми додаємо ще тестування для перевірки знань, які отримали студенти після вивчення даного уроку, і домашнє завдання. От така структура уроку у нас вийшла. Як її зробити? Давайте подивимося більш детально. Наприклад, заповнимо заняття номер 2. Зараз на даному етапі у нас пусто. Для того, щоб почати заповнювати наше заняття, нам необхідно натиснути режим редагування, після чого у нас з'являється такий пункт «Додати діяльність або ресурс». Натискаємо сюди, вибираємо той ресурс, який нам необхідно. Наприклад, перший ресурс у нас лекція в файлі doc. Для цього ми вибираємо пункт «Файл», пишемо назву лекція, до прикладу. Тут ви можете зробити описання цієї лекції. Лекція. Описання, якщо необхідно. Наприклад, пояснення, як проходити дану лекцію, на що звернути увагу і так далі. Тобто це вже на ваш розсуд, те, що ви хочете. Далі вибрати файл. Натискаємо на кнопку «Додати», завантажити файл. Далі вибрати файл, показати всі файли. І вибираєте на своєму комп'ютері той матеріал, який вам необхідно для даної лекції. У мене є попередня тест-лекція.
І натискаємо «Відкрити», завантажити цей файл. Все. Цей матеріал у вас додано. Ви можете також додавати ще декілька, якщо необхідно для повної лекції. Це вже за вашим бажанням. Далі виконання діяльностей. Тобто тут ви можете виставити, до якої дати студент може виконувати дану лекцію. Тобто відстеження виконання. Студент може самостійно позначити діяльність як виконану. Тобто студента буде кнопка навпроти цього завдання, де він може натиснути «Виконано» чи «Не виконано» для його ж контролю, а також і для вашого контролю, чи всі студенти виконали це завдання. І також ви можете поставити «Включити» таку галочку, тобто виконання планується до якої дати і часу дане завдання може виконуватись. Після цієї дати вже студент не зможе нічого виконати. І після цього натискаємо «Зберегти» і повернутися до курсу. Все, лекція у нас додана. Тепер слідуючий пункт у нас це додавання відеоматеріалу до нашої лекції. Для цього ми також натискаємо «Додати діяльність», знаходимо сторінка, пишемо назву відеоматеріал, наприклад, а ви там назву якусь, яку необхідно. Далі в описі ви можете також описати, що за відео, навіщо воно треба і як його, коли його необхідно переглядати. Далі повний текст. Сюди ми додаємо той матеріал, відеоматеріал, який ми хочемо відобразити. Наприклад, ми в YouTube знайшли відео, яке нас цікавить. Я попередньо вже його знайшов. Ви натискаєте «Поділитися». І ось тут у нас посилання на дане відео. Ми його копіюємо. І в основному місці натискаємо на кнопку «Додати медіафайл», URL джерела, вставляємо наше посилання і натискаємо «Вставити медіа».
Також можемо поставити обмеження по виконанню, якщо бажаєте. Якщо ні, то тоді натискаємо «Зберегти», повернутися до курсу. Все, відеоматеріал наш готовий. Якщо перейти до нього, то студенту відразу відкривається наше відео, де він може його переглядати. Тобто, отак от воно працює. Так, переходимо назад. Продовжуємо наше заповнення. Слідуюча частина у нас це тестування. Після того, як пройшли матеріали всі, натискаємо «Додати», шукаємо тест, натискаємо, пишемо назву. Також тут по параметрам проходимо, якщо щось необхідно, додаткові обмеження, обмеження по діяльності і так далі. І натискаємо «Зберегти», повернутися до курсу. Безпосередньо заповнення самого тесту та робота з тестами буде в іншому відео, більш детально розкрито. Зараз ми тільки дивимося, як наповнити наші теми. І останнє, що нам необхідно, це додати діяльність, тобто домашнє завдання. Переходимо сюди, шукаємо завдання, пишемо назву домашнє завдання, зміст завдання, тобто ви пишете саме завдання, що саме треба виконати. В інструкції щодо діяльності тут ви розписуєте, якщо необхідно, як виконувати дане завдання. Також можна додати матеріали якісь для виконання, наприклад, показати всі файли. Я використаю тест-лекцію, ви там своє завдання, якщо вам необхідно до цього матеріалу, або якесь зображення, або якісь там відеоматеріали і так далі. Завантажити цей файл. Так, і доступність. Тут ми визначаємо, відповіді приймаються з, тобто не відразу, коли заманеться студентові А, виставляєте з якої дати ви будете приймати це завдання, коли їм треба його виконувати. Кінцевий термін здачі вибираємо, тобто після цієї дати вже студент не зможе здати дане завдання. І нагадати мені поставити оцінку. Тобто після тої дати, коли завдання було виконане студентом, у вас система наповнить вам, що вам необхідно поставити оцінку, якщо не буде перевірене виконання завдання. Далі. Типи подання відповідей. Тобто тут є два варіанти подання відповідей по виконанню даного завдання, або текст онлайн, тобто студент може онлайн вам відповісти на ваше завдання, ви отримаєте його, або якщо це виконання не на самій системі, а в іншому місці, то ви можете поставити галочку завантаження файлу, тобто, щоб ваш студент там якийсь документ, до прикладу, вам завантажив, і ви його могли переглянути, або якусь презентацію в PowerPoint і так далі. Після цього натискаємо «Зберегти» і повернутися до курсу. Наш урок заповнено. Тепер ми можемо зняти режим редагування. І заняття номер 2 у нас заповнене вже матеріалами. До прикладу, лекцію можемо відкрити. Як бачите, у нас завантажується файл для того, щоб можна було вивчити цей матеріал. Тобто студент собі завантажує і переглядає, вчить дану лекцію. Відеоматеріал я вже показував, натискаю на відеоматеріал. Будь ласка, передивляємося відеоматеріал. Потім тестування проходимо. Більш детально, як це все налаштувати, буде в іншому відео. Назад і домашнє завдання. Натискаємо домашнє завдання. Тут у нас буде показувати учасників, скільки здано, потрібно скільки оцінити, скільки у вас не перевірених, і скільки залишилося до закінчення виконання даного завдання. Ось так просто і цікаво працювати з системою. Так, і ще один пункт – це Zoom-конференція. Це робиться один раз, або якщо у вас там міняється, то ви можете кожного дня міняти ці матеріали. Значить, режим редагування, Zoom-конференція, додати діяльність. Тут ми вибираємо область тексту та медіа і пишемо текст. Ідентифікатор.
конференції. Ну, там якийсь. І слідуючий пароль також якийсь пароль. Неважливо. І натискаємо "Зберегти, повернутися до курсу". Відключаємо режим редагування. Таким чином, у ваших студентів завжди буде відображено ідентифікатор конференції, пароль. Також ви можете ще, щоб змінити, ми натискаємо режим редагування, редагувати параметри. І також тут можемо написати початок. Початок о 10:00 кожного дня, або який там графік у вас буде. Натискаємо "Зберегти, повернутись". Все. Тобто це як дошка оголошень, ви можете це міняти, ваші студенти будуть мати доступ до цього матеріалу і підключатися автоматично без зайвих кроків. На цьому ознайомчий урок закінчено. Дякую за увагу.